Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні наше відео буде на тему бумеранг. Вашому зрадникові. Що хотів забрати, або чи жінка, чи чоловік, що хотіли забрати, як впливали на ваше життя та що отримали навзаєм. Буде два варіанти. Перший варіант – це сова, а другий варіант – це заєць. Так, перший варіант. Так, хто тут впливав на перший варіант? Що хотіли забрати? О, так. Так, ну дивіться, по першому варіанту. Хто вибрав перший варіант, то впливав на ваше життя, це чоловік. Його характеристика така: він діюча особа, багато передвигається, завжди береться за діло, горить цим ділом, так як в нього дуже багато вогню. Він може бути дуже активним та харизматичним. Людина, якій перевазі сексуальна така енергія. І він ярка особистість і завжди відстаює свою точку зору. Людина трішечки безшабашна, і взагалі-то ця людина впливала не на вас одного або одну. Має магічні здібності до менталу. Що це значить? Це значить, що може підключатися до вашого розуму, його блокувати і перехоплювати ваші ідеї та втілювати їх в своє життя. Так, добре. Ну, я хочу сказати, що ця людина нанесла людині, яка вибрала перший варіант, так, хочу, щоб було видно, вщент розрушила ваше життя. Цей зрадник, він наніс вам важкі удари. По-перше, перекрив вам дорогу, робив вам крадники, пробивав вам сердечну вашу чакру, блокував. А, як звісно, відомо, то сердечна чакра – це не тільки кохання, так, це серце, але це іще і соціум. Люди, з якими ми спілкуємося, і він тут працював по вам дуже добре. Гаразд, що він тут? О, ну, Значить так, ця людина, вона взагалі-то проводила свої маніпуляції для того, щоб, зразу скажу, що тут робота проходить або проходила, так, дуже результативно. Людина дуже багато тратила на вас свою енергію. У когось це проплачений магічний вплив, зразу скажу, для того, щоб вас закрити, щоб ви не мали ніякого, знаєте, щоб у вас було все як би це сказати, щоб ви були повний нуль. Повне життя безрадісного. Повне життя безрадісного, знаєте, щоб кожен день був день сурка. І це в не на кращий, взагалі, не на кращу сторону. Так, пробивав ваш грошовий канал також. Людина для вас являється кармічною. Це значить, що ви з ним спілкувалися, він вхожий до ваше життя, цікавиться, знає, як ви живете, або знав, так, і дан вам вищими силами. Для чого він взагалі був вам дан? От, я хочу сказати так, що по першому варіанту він повинен бути вас вивести на духовний ваш шлях. Він повинен був ваш духовний дух, так, вашу душу виростити. Ця людина давала вам в вашому житті перепони для того, щоб ви виросли, щоб у вас був, щоб ви могли боротися, щоб ви почали розвиватися. Ваш кармичний супротивник. Так, гаразд, що ще? Ну, я хочу сказати так, що впливав він на вас дуже сильно, при тому він, знаючи про ваші проблеми в житті, надсміхався над вами, і він чекав на те, що ви здастетесь, що ви викинете білий флаг, так, та будете в стані програвшої людини. Так, добре, ну поїхали. Гаразд, якщо я замикаю, то я хочу, розумієте, Інформаційний свій поток підлаштувати під українську мову. Так, ну поїхали. Люди, які проводили чистку або мають свою енергію, так, дуже сильно, що йому пішло? Ой, ну тут у людини я хочу сказати так. По-перше, у нього стоять защити. Він захищений, в нього захист його і природний, захищається він ще тим, що підчищається вогнем, сам себе чистить, і лаври, головне того, що він держав над вами, як би сказати, победу. Ну, в общем-то, победу. Я хочу сказати, що так, він тут держав над вами. Зламав він вас чи ні? Ось що чекав. Так, ментал ваш все-таки дуже грязний. Я скажу так, посадив у вас страхи, в егоїзм, так, щоб ви були егоїстична людина. І що таке егоїзм? Це коли ми в собі сумніваємося, маємо в собі сумнів. Так? Це коли ми завжди ноємо. Говоримо: ой, як мені не повезло, от Вася живе краще, ніж я, чому мені так, чому в нього так. Щоб ви заздрили людям і щоб у вас голова була зайнята лише тим вирішенням своїх проблем. Так, добре. Люди, які чистились, що цій людині взагалі полетіло? Ну, я хочу сказати так, що цій людині відлетить десь, ну, кожного, звичайно, свій час, але в нього це буде йти йому обратка, зразу скажу, тут не бумеранг, тут обратка, що цій людині буде йти цілий рік ця обратка. Так, добре. І що йому... О, ну, я хочу сказати так, що йому буде дуже одиноко. Далі. Ссори, скандали, в соціумі. З людьми не зможе знайти контакту. Всі люди на нього будуть злі, мати до нього якісь претензії, соціум піде проти нього, і він впаде в такий смуток. Накриє його дуже добре. Тут я рекомендую вам почистити свою голову і відправити йому наказання. Так?
Відбити і покарати. До речі, когось захищає Архангел Михаїл. У кого церковний егрегор, то я хочу сказати, що за вами тут стоїть Архангел Михаїл, і він вас направляє. А ну-ка, ще що полетіло. Людині вдарило по грошах. Так, на даний момент людина знаходиться в положенні бідності. Людина за вами наблюдає, спостерігає за вами, як ви заробляєте гроші. Людина дуже сильно на вас злиться, дуже сильно. І з кимось спілкується на тему вашого покарання. Спілкується з жінкою, яка має дуже гострий язик, яка така скандальна особа, дуже дратівлива і, знаєте, така трішечки не сповна розуму. Цікаво, у цієї жінки не всі дома. Так, ну людині, цьому чоловіку ще прилетить по коханню. І це затягнеться так дуже довго, що навіть знання його езотеричного формату геть зовсім його не спасуть. Що ще буде? Людина не зможе вибратися на свою дорогу та дуже буде по цьому поводу емоціювати, так як в його житті піде повний крах. Людина буде шукати вихід, але за все, що він не візьметься, в нього будуть брати енергетичним його ресурсом. Тут навіть якщо людина буде проплачувати великі гроші, так, або приносити дуже великі дари, то я хочу сказати, що ця робота не буде закручуватись, вона буде дуже сильно важко проходити, і це для нього буде дуже важка його ноша життєва, так як ви виходите, скоріше за все, на свою дорогу. Так, людина почне зловживати, дуже жадно відноситися до грошей, до свого часу, так, скоріше за все, тут у деяких вкрав їхній час. Знаєте, це в тому факторі, що коли ви, наприклад, розкручуєте свою справу, і її дуже довго не можете розкрутити, але на неї дуже багато потрачено времени, да, дуже багато потрачено часу, то я хочу сказати, що вам цей час вернеться, а в нього наоборот, навпаки, так, навпаки, цей час почнуть забирати вищі сили. І я хочу сказати, що заберуть у нього цей час духи вашого рода, ті, які були вже пішли в інший світ.
Так, що ще у нього тут? Ну, у нього закриється його мрії, так, будуть більше не здійснюватися мрії. У кого крали гроші, то я хочу сказати, тут повний нуль по грошах. Людина тут дуже жадно відносилась не стільки до грошей, скільки до ваших мрій, до ваших якихось проєктів, те, про що ви мріяли. Опираючись на свою інтуїцію, я хочу сказати, що ви вірно все міркували. Та людина це вкрала. А на зараз, бачите, тут такий джин нарисований. Я хочу сказати, що він більше йому не підчиняється і все вертатися буде вам. Він більше не підчиняється йому. Якщо це була якась сущність, то сущність також стала неуправляємою і перестала здійснювати його мрії, а мрій у нього було дуже багато. Його час закінчується. Я не скажу, що він тут помре, але, знаєте, те життя, яке йому тут грозить, воно не дуже добре. Так, ви зараз на даний момент тут йому силою своєю боретеся, захищаєте себе. Якщо ви до когось звертаєтеся, то за вас тут встала людина, яка має здібності езотеричні та магічні, і за вас тут йде війна. Людина дуже багато емоцій, дуже багато в неї емоцій, над якими вона не обладає, так? І почала зловживати, дуже сильно зловживати. Так, закривають її вищі сили цього чоловіка, та що? Та обнуляють. От так от. Що ще грозить? Ну, тут болячки. Людина захворіє. За ним тепер наблюдають духи вашого роду та несуть йому кожного разу покарання. Так, ось такий був перший варіант. Не знаю, пишіть, сподобалось, не сподобалось. Мені дуже цікаво. Так, другий варіант у нас це заєць. Хто ваш зрадник? Що від вас хотів? Як по вам працював? Не завжди це магічно. Іноді на нас впливають ментально, астрально, ефірно. Роблять стяги, крадники, обкрадають. Що по другому варіанту? Хто, що, де, як? Ой, теж чоловік. А що це за чоловіки такі?
Ну, гаразд, чоловік так чоловік. Що ти хотів? Так, ну дивіться, ця людина з вами працює на одному, хотіла сказати, заводі, з вами на одній роботі. Вона тут працює разом з вами. Що робив проти людини? Ну, я хочу сказати, що по другому варіанту тут крадники. Крадники на гроші, на ваш фінансовий ресурс, так, грошовий ресурс. Тут вам змінювали вашу долю, ваше життя. Так, цікаво. Так, робили на те, щоб у вас були панічні страхи, щоб ви не спали ночами, щоб вам було дуже страшно, щоб ви просипалися серед ночі і щоб у вас крутилася голова. Людина отримала уже обратку за те, що крала те, що вам по вашому житті прописано в вашій життєвій книзі, так, вона вже отримала. Що ще робила? Ну, тут я хочу сказати, що тут було на гроші і панічні атаки. А ну, как бы тут уже вийшли вищі сили. А ну-ка. Так, ну, дивіться, зразу скажу, по другому варіанту, тут людина вже їй зв'язали руки-ноги і вернули його роботу. Людина тут уже покарана. Людина може дуже сильно хворіти або перенести, прооперована вже може бути, так, операція. Так як він не знає, куди йти, що робити. Йому вернулося все те, що він робив, і вам вертається ваше життя. Якщо ви жінка, то ваш зрадник у вас крав ваш енергетичний ресурс. Для когось це людина, з якою ви працювали. Взагалі-то тут іде тема того, що це ваш зрадник на роботі обкрадав вас на гроші, ставив вас в становище бідності, насилав на вас страхи, руйнував ваше життя, не давав вам продвинутися, зробити квантовий ваш скачок вперед. І ця людина зараз дуже сильно хворіє. Так, у вас тут іде щастя і відкрити нові горизонти. Тобто у вас почищені дороги, по другому варіанту, та стабільний фінансовий грошовий дохід. У вас взагалі-то дуже сильно людина на вас злиться. Обіжається, злиться, ругається. Тобто у нього, знаєте, в душі такі Нестабільний стан. Людина дуже в душі розгойдана, негармонична. І бачу ваші. Ой, тут депресія за депресією, смуток за смутком. Дуже розчарований, нічого в нього не виходить. Від вас зразу ж відлітає, неважливо, ви чоловік чи жінка. І я хочу сказати, що людина дограється до того, що його життя трансформується вже зараз, на даний час, і людина не бачить виходу геть зовсім, куди йому йти і що йому робити. Сила його, сильний його дух, його аура уміншається, так, більше в нього немає ніяких таких сильних защит. Ну, тут окрадники вернулися. Те, що вас обкрадав, те йому і вернулося насправді. Знаєте, тут може бути, якщо ви на якогось частника работали, так, працювали, то я хочу сказати, що тут повне обнулення, просто повний нуль. Притом гроші будуть уходити просто як в прірву, і людина не зможе вибратися, може залізти в кредит. А так, в нього перекриті дороги життя. Ваше життя крав, руйнував, те ж саме йому вернулося. При тому, що вернулося йому набагато більше, ніж взяв у вас. Що ще? Ну, людина, я скажу так, у нього болить тепер голова, людина не може знайти виходу, людина не знає, що йому робити, у нього тепер на його або виженуть з роботи, так, звільнять його. Якщо це ваш начальник, людина, яка займає високий пост, то хочу сказати, крісло, да, яке займає, управляє людьми, то я хочу сказати, що його тут будуть урізати його заробітну платню, завжди на нього будуть списувати якісь недостачі, <coughs> вибачаюся. І взагалі людина дойде до того, що вона звільниться. Просто звільниться. Якщо ви на роботодавця свого працювали, так, то тут його бізнес, який процвітав, він просто обнулиться. Тут залізе в долги і не зможе вибратися з них. Ось такий був другий варіант. Так що пишіть, коментуйте. Я завжди читаю коментарі. І завжди вдячна вам за ваші лайки, за те, що ви мене дивитеся. Низький вам уклін. До нових зустрічей!